Цієї ночі війська Ер Еф вдарили ракетами по Селидовому у Донецькій області. За даними ОВА, окупанти використали для удару З Р К С триста, внаслідок чого поранення отримали четверо людей. В місті пошкоджено щонайменше двадцять чотири домоволодіння і чотири автомобілі. Цієї ночі військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України знищили два розвідувальні дрони на Одещині. Про це вони повідомили у соцмережах. Також протягом доби окупанти атакували Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Три з половиною тисяч авіабомб скинули окупанти на українські позиції лише за три місяці дві тисячі двадцять четвертого року, що у шістнадцять разів більше проти дві тисячі двадцять третього року. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Посадовець наголосив, що Ер Еф оцінила нинішні виробничі можливості України та країн-союзниць і використовує свою перевагу у боєприпасах, фактично не зменшуючи інтенсивності вогню. Зокрема, від початку дві тисячі двадцять четвертого року перевага в артилерійському вогні вздовж лінії фронту становить сім до одного на користь ворога. Ювілейний «Рамштайн». дев'ятнадцятого березня відбудеться двадцята зустріч контактної групи з питань військової допомоги Україні. Наші союзники зберуться в Німеччині. Загалом на засідання запрошено міністрів оборони та вищих військових посадовців із близько п'ятдесяти країн світу. Очікується, що обговорюватимуть середньострокові та короткострокові потреби, а також конкретні запити України. Зокрема, Рустем Умєров назвав серед ключових пріоритетів у допомозі від союзників боєприпаси та протиповітряну оборону. В Європейському Союзі підготували законодавство, яке дозволить Україні отримувати доходи від активів Ер Еф вже у липні. Про це пише видання Bloomberg. Відомо, що пропозиції обговорять лідери Є С під час зустрічі у Брюсселі наприкінці тижня. Вони передбачають впровадження податку на прибуток, отриманий зі знерухомлених резервів з метою використання близько трьох мільярдів євро щорічно на користь України.